Вітаю всіх! Продовжуємо вивчати 3ds Max. Це друга частина про модифікатори. Розглянемо цей список та основні функції цих модифікаторів. Перший в списку у нас йде Lathe. Він потрібен для того, щоб створювати округлі форми на основі якогось профілю. Наприклад, я намалював половину глечика, і зрозуміло, якщо цей профіль повернути навколо осі, ми побудуємо певну форму. Отож, я застосую Lathe. Бачимо, що вісь в нас трохи повернута. За це відповідають ці параметри Direction. Ми можемо зробити поворот навколо осі X, навколо осі Y або навколо осі Z. Нам потрібна вісь Z. Далі Align – це вирівнювання. Тобто, якщо я виключу модифікатор, ми бачимо таку вісь. І відносно нашого профілю ця вісь виставляється цими параметрами. Наприклад, мінімум, центр або максимум. Або ми можемо також вибрати положення осі вручну. Я залишу максимум та включу цей модифікатор. Галочка Weld Core з'єднує всі точки, якщо вони будуть лежати в одному місці. Але якщо сплайн в нас буде виходити далі, наприклад так, то у нас нема тут параметру радіусу спайки цих точок, тому потрібно, щоб ці точки лежали в одному місці. Якщо у вас вже вийшло так і ви сконвертували, наприклад, в Editable Poly, необхідно просто вибрати ці точки та натиснути Collapse, вирівняти і таким чином відредагувати геометрію. Я натисну Ctrl-Z. А далі, якщо у нас ці нормалі вивернуті, наприклад, сплайн побудований таким чином, що, наприклад, ця точка є першою, а не верхня. І бачимо, що в такому разі у нас вивернулись нормалі. Це можна змінити за допомогою виставлення першої точки, або, наприклад, в самому модифікаторі Lathe натиснути Flip Normals і таким чином повернути полігони на лицеву частину. Цей параметр дозволяє нам зробити поворот на деякий кут. Я залишу 360, кількість сегментів, наприклад, 5 або 24. А Start і End Cap взагалі тут повинна була б утворюватися кришка. Ми можемо це зробити за допомогою модифікатора Cap Holes, але чомусь Ця функція не відпрацьовує в даному прикладі. Далі у нас йде параметр, який відповідає за те, якою буде геометрія, або patch, або mesh, або нурбси. Ну, результати ми бачимо, ми залишаємо mesh. Та остання галочка створює текстурні координати. Це якщо ми будемо текстурувати цей об'єкт. Далі розглянемо Bend. Він потрібен для того, щоб повертати або гнути нашу геометрію. Наприклад, у нас є такий стовпець з багатьма січеннями. Тут ми вибираємо градус, на який буде повернута наша геометрія. Потім напрям. Я залишу 90. Вісь, по якій буде робитися вигинання. Наприклад, я тут додам полігонів і бачимо, що ефект змінився. Далі можна також вибрати ліміт, від якого буде починатися це згинання. Так або так. Оскільки у нас центр був не по центру геометрії, то ми просто підійму його і побачимо, як будуть вже працювати ліміти. Таким чином. І звісно, якщо у нас менше геометрії, то і наша форма буде виглядати більш такою рубаною. Тому якщо ви хочете більш гладкий результат, додайте більшу кількість полігонів і все у вас буде. Далі у нас іде модифікатор Twist. Він потрібен для того, щоб закручувати наші об'єкти. Другий параметр – це сила згинання, точніше, де вона буде починатися, тобто або зверху, або знизу. Далі в нас йде вісь, по якій буде робити згинання, оскільки у нас немає додаткових тут полігонів, геометрія не поділена, тому ці осі працюють не дуже коректно. Далі в нас йдуть так само ліміти. Я, наприклад, виставлю такі значення і бачимо, як вони працюють. Ну і так само приклад, я скопіюю цей просто модифікатор І хочу показати відносно малої кількості полігонів, як це буде виглядати. Тобто різницю бачимо. Далі у нас йде модифікатор Slice. З назви можна здогадатися, що він розрізає нашу геометрію. Тобто у нас є площина, відносно якої буде робитися це січення. І в налаштуваннях ми можемо вибрати, наприклад, Split Mesh, тобто розділити геометрію. Я трохи здвину догори, щоб було зрозуміло, що він робить таку саму функцію, як в Editable Poly Slice Plane. Також ми можемо видалити верхню частину або видалити нижню частину, або просто розрізати цей об'єкт. Якщо ми так зробимо, то ми зможемо елементом тепер відділити верхню частину. Далі у нас йде модифікатор Turn to Poly. Наприклад, я накину сюди модифікатор Editable Poly. І якщо ми будемо далі редагувати геометрію, необхідно, щоб тут були edge, які будуть з'єднувати в свою чергу ці edge між собою. Тому можна ці точки, наприклад, так вручну з'єднувати, або можна застосувати модифікатор Turn to Poly, вибрати кількість полігонів. Можемо різно вибрати, я виберу 4, і таким чином можемо відновити геометрію і зробити її більш придатною для редагування. Далі у нас йде модифікатор Push, він необхідний для того, щоб в деяких випадках видавлювати геометрію. Наприклад, я натисну так, Push, і бачимо, що він видавлює всі полігони. Або його можна застосувати виключно на деякі полігони. До речі, майже всі модифікатори можна застосовувати не на всю геометрію, а на лише вибрані полігони, які вам необхідні. В даному випадку я натисну Push і бачимо, що тепер він діє лише на вибрані полігони. Далі в нас йде модифікатор Spherify. Я створю бокс і застосую цей модифікатор. Бачимо, що наш куб перетворився у сферу.
І таким чином модифікатор працює. Інколи для окружніх об'єктів необхідна така правильна топологія, тому показую, що сферу можна зробити не лише за допомогою примітивів, типу таких або таких. Далі у нас йде модифікатор Relax. Він так само працює, як і у налаштуваннях Editable Poly, але просто як модифікатор. Якщо ми натиснемо цю галочку, вона спробує зберегти зовнішній контур, але у даному випадку це не дуже коректно працює. Далі у нас йде модифікатор Normalize Spline. А для чого він потрібен? Інколи ми створюємо сплайни або щось імпортуємо, і нам необхідна якась форма, і подекуди буває, що цих точок дуже забагато. Ми бачимо, що для цієї форми достатньо, ну не знаю, напевно, половину всіх цих точок, а може і менше. Тому застосуємо модифікатор Normalize Spline. Я натисну «Показувати точки» і бачимо, що форма більш-менш однакова, але вже використовується тут набагато менше точок. Цими параметрами ми можемо регулювати кількість точок. Перше, це довжина сегменту. Якщо я її зменшу, то точок у нас стане більше. Наприклад, 5. Ну, я думаю, такого результату буде достатньо. Або можемо вибрати кількість точок, наприклад, також натисну 5, і бачимо, що цієї кількості недостатньо, наприклад, 30. Ця галочка показує максимальну кількість точок, які будуть відображатися, тому що якщо тут буде, наприклад, там 1010, то тоді 3ds Max може заглючити. І щоб такого не сталося, тут стоїть такий запобіжник 1000 точок, і я раджу не міняти цей параметр. І це основні параметри модифікатора, якими ви будете користуватися. Далі у нас йде модифікатор Lattice. Він допомагає зробити з геометрії такий каркас. Тобто він кожен edge перетворює у сплайн і цьому сплайну надає товщину. Наприклад, цими параметрами ми можемо коригувати, що у нас буде відображатися, або ці точки, які у вигляді ромбів, або саму конструкцію у вигляді ейджів з товщиною. Далі кількість сегментів, кількість сторін, ID матеріалу, але це вже потрібно для текстурування. Далі закрити дірки та зробити відображення геометрії згладженою. Якщо ми виберемо точки, то можемо налаштувати геометрію цих точок та встановити матеріал. Також можна застосувати галочку Smooth та встановити параметри текстурних координат. Розглянемо останній модифікатор, він називається Subdivide і потрібен для того, щоб розділити геометрію і надати їй більше полігонів. Наприклад, у вас є якась площина або сплайн, це частина ландшафту. Ми накинемо сюди модифікатор Editable Poly, і ми хочемо відредагувати якось цю площину, зробити бугор тут або навпаки впадину якусь. І ми не можемо зробити цього, тому що нам банально не вистачає полігонів. Навіть якщо ми перейдемо до полігонів, натиснемо Edit Triangulation і побачимо, що кількість, яка тут є, вона просто недостатня для того, щоб якось змінити цю форму. Тому застосуємо Subdivide і бачимо, що кількість полігонів збільшилась. Тепер, наприклад, інструментом Freeform можна якось змінити цю форму. Але перед цим я раджу вам спочатку трохи допрацювати цю форму тут і тут, з'єднати точки, або можна навіть ось так, щоб у нас не було впадини тут. Ось такої. Також можна зробити так. І тепер застосувати Subdivide. Так же краще. І тепер, наприклад, можна застосувати Relax. І ми отримуємо такий результат. В Subdivide можна налаштувати режим, за допомогою якого буде робитися розбивка нашої геометрії. І в залежності від режиму ми вже можемо налаштовувати кількість полігонів і як вони будуть виглядати. Наприклад, тут натиснемо 5 і бачимо, що сітка стала більш плотною. Або адаптивний режим, також 5. І таким чином працює цей модифікатор. На цьому все. Переходьте до третьої частини, побачимось вже там.